Вітаю, ви на телеканалі «Віта» і це програма «Наші» розмови з людьми, які творять сучасну історію та сильну країну. І сьогодні ми поспілкуємося з кандидатом історичних наук Сергієм Гулею. Мова піде про осучаснення наших історичних постатей, де межа мемів та іронії у світі інформаційного простору та які сенси вони несуть. З ними подискутуємо. Українці все частіше проявляють інтерес до історичних постатей своєї країни. А сучасні митці, користуючись цим, створюють нові та неординарні образи для них. Так, мешканець Івано-Франківська Назар Дубів створив серію фоторобіт з видатними українцями в сучасному вбранні. А ілюстратор Олександр Гріхов створив серію нестандартних портретів Тараса Шевченка, який назвав «Квантовим стрибком». Цим проектом автор хотів донести, що Шевченко був не старим з вічно сумним поглядом, а прогресивною людиною для свого часу. Також зростає попит на одяг з зображеннями наших видатних діячів. Носити на собі портрети Лесі Українки, Романа Шухевича та інших борців за Україну нині тренд. Я вас вітаю, Сергію.
Добрий день.
Сьогодні ми з вами зустрілися в такому тематичному закладі, в який ви мене, до речі, запросили. Тут навіть з елементів інтер'єру видно, про що буде сьогодні йти мова.
Ну, це випадковість.
Тож, власне, як можна пояснити наше стрімке бажання розміщати образи наших визначних історичних постатей в речах, посуді? Чому сьогодні важливо, щоб Степан Бандера своїм поглядом сьогодні дивився на нас звідусіль?
Це означає, що людям потрібно а, знати когось, хто, на думку їхню, а, в історії був чогось вартий і, можливо, на кого вони хотіли би рівнятися, або а, хто для них був би таким, ну, не те щоби батьком, бо це дуже гучно е, звучить. Ось, хоча в контексті, <laughs> зокрема, так, і в контексті взагалі е, цих березневих ювілеїв, то і батько наш Шевченко теж, бо, бо власне, мені здається, що якщо так, ну, як з моєї точки зору, якщо виставляти пріоритети, то вони будуть саме такими.
Батько наш Бандера.
Бо, ну, типу, ця постать, її, ну, не те, що це та глиба, яку можна досліджувати і актуалізовувати всім поколінням. І інколи воно має такі так, хвилеподібну тенденцію, але менше з тим, Людям завжди будуть потрібні ті, хто ем, будуть виводити їх і е, для цих людей давати якісь дороговкази. Ці дороговкази люди шукають в постатях, в поведінці, в біографіях, вчинках е, історичних діячів. Тому що без постатей, без біографії, без живої історії, а саме це вона дає нам, ну, ми важко собі уявляємо нашу минувшину. Бо коли є людина, це завжди є така момент емпатійності. Тобто ти можеш поставити себе на її місце в ті часові рамки, в той, в ту епоху і там подумати, порозмислювати, як би ти вчинив, а чого б ти не вчинив, або чому ця людина вчинила так і не інакше. Ну і далі всі там ціннісні, моральні аспекти. Що він такого зробив, там, чого б я не зробив, або чому він це зробив, бо я це зараз засуджую. Або навпаки, мені це зараз подобається.
Але так вийшло, що ось таке бажання стрімке пізнавати нашу історію виникло у нас лише після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось таке масове пізнання історії, масові появи Шевченка в незвичайному одязі, в тому числі леопардових костюмах. Такі тренди на наших історичних постатей, вони сьогодні говорять про те, що ми хочемо позбутися радянського нашого такого нав'язування тих історичних постатей, про які говорили вони нам.
Ця, це запитання має кілька рівнів відповіді, як на мене, бо дозволю собі трошки його скоригувати, що певний такий зріз суспільного запиту, зростання його мається на увазі, він виник в момент от зламу дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. І саме з початком фактично російської агресії з того часу люди все більше цікавляться своєю минулою. Неодноразові дослідження профільних соціологічних установ вони вказують про те, що інтерес до історії зростає, і навіть багато людей починають пишатися своєю історією. Тобто, коли людей запитують, чим би ви пишалися, мені здається, якщо я не помиляюся, то, зокрема, і по Вінниці були відповідні результати, і, зокрема, історія була на, ну, на чільному місці, там, в межах п'ятірки, тим, чим е, вінничани, подоляни пишаються, пишаються своєю історією. Тобто це теж не на пустому місці воно. Хоча, якщо копати ще глибше, то відповідний сплеск цікавості до наших е, минулих днів, до наших постатей історичних, е, вона ще з'являється і в дев'яності роки, в ранні дев'яності роки. Тобто такий, це був величезний сплеск і, і, і спраги цієї, тому що чогось такого актуального тут не було в, в цьому, в, ну, якщо ми так назвемо, в підрадянській Україні. Хапали все, що було за кордоном на еміграції, масово почали видавати літературу, почали здійснювати свої дослідження, потрошку відкривалися архіви. І, власне, дійсно, так як ви сказали, після двадцять четвертого лютого це коли відбулася нова фаза, як ми називаємо, повномасштабне вторгнення, велика війна, тотальна війна, по-різному можемо, люди, люди це для себе визначають.
Перейшло в такий масовий формат.
Безперечно, тому що такий формат екзистенційної загрози, він реально ставить на порядок денний питання виживання. І тут люди запитують, якщо нас хочуть, ну, буквально винищити, якщо нас хочуть, як вони називають, денацифікувати, а це означає позбавити будь-якого ознаки національності, ознаки нації, в тому числі як політичної одиниці, зокрема, і також як е, таких сукупності е, етносів, тому що, власне, українська політична нація – це е, такий, це все-таки, я вважаю, комплекс, бо важить, е, що ти ідентифікуєш себе як українець.
Знищити мову, культуру.
Про це можна окремо говорити для того, щоб розкрити це запитання. Тобто це такі етапність і хвилеподібність. Але справді це постає запитання, чого ж нас хочуть знищити, що таке було в нашому минулому, чому ми такі? І, і це е, закономірне запитання і закономірна відповідь шукати десь, десь там, в глибині. Е, роздумувати, колупатися, вишукувати, перепрочитувати. Це дуже важливо, бо ми всі читаємо щось в школах, в університетах, в інших освітніх закладах. Коли ми читаємо, ми це сприймаємо по-іншому. Коли ми перечитуємо, ми перечитуємо ще по-іншому. А коли ми це робимо в новому контексті, ми вишукуємо інші посили. Того ж таки, якщо ми будемо перечитувати того Шевченка, то очевидно, що людина, яка читає його там фактично там, після початкової школи, мало чи не кожен рік ми вивчаємо якусь із творчості Шевченка. Але якщо ти будеш це робити в тридцять років, сорок років, ось, і якщо ти будеш це робити, як це сьогодні відбувається, коли ти читаєш Кобзаря в окопі, коли це робить воїн, коли він це е, читає його рядки е, на деокупованих територіях, е, всі бачили це відео, коли зняли цей великий рекламний, рекламну конструкцію, і там під заклеєною пропагандистською рекламою російською були, власне, слова Шевченка. Ну, це, це зовсім по-іншому. Тобто і ти, і ти це, і ти це вловлюєш, і розумієш, і тебе це тягне далі.
От якщо, от якщо зупинитися саме на іміджі Шевченка, який нам вкладають ще з дитинства, я пам'ятаю його таким грізним, Таким дідусем вже період зрілого віку його нам представляли. І зазвичай сумний, але сьогодні я відкриваю його для себе душою компанії, модником, серцеїдом. Чому ось такі факти довгий час були під сімома замками? Адже ну, достатньо певний період в школі ми його пізнаємо. Невже не було місця тому, щоб розрекламувати дітям саме таким його?
Це знову ж таки питання того, що з нами було, де ми перебували в історичному процесі. І, звісно, питання поколінь і погляду на цю речі, на постать Шевченка. Я, звісно, не шевченкознавець, ось, але можу так, на, на свій погляд спробувати відповісти на це питання. Ну, найперше, це, знову ж таки, оцей радянська доба, коли була сформована зручна інтерпретація його життя, його діяльності, інтерпретація його творів. Ну, бо це було б добре, щоб він був борцем за нужди трудящих, проти експлуататорів, проти, ну, як то кажуть, всього поганого і за все добре. Ось, але це, звісно, це, це матриця спрощень, ось, і вишукування чогось позитивного.
Потрібно було вкласти в базу знань саме головне
Е, ну, цим грішать багато, не тільки, але це, ну, така гіпертрофованість, це була саме от під час радянського е, періоду. І було б не дуже добре, щоб, знову ж таки, е, люди знали, що Шевченко, ну, наприклад, не просто ходив в Кожухові, да, а відвідував е, там провідні салони,
– світські заходи.
відповідні заходи, як ви кажете, спілкувався з величезною колом тих так званих експлуататорів. Тобто це, це, це не вписувалося в цю концепцію. Він мав бути, як ви кажете, грізним дядьком, таким собі, е, да, таким батьком, яким гримне кулаком, але е, ніхто не бачив в нього оцю м, е, різнопланову натуру. Це були і, це був і революціонер, це був і е, романтик, це був і е, художник в, в різних, різних жанрах і різних планах. Тобто це людина універсальна, яку намагалися обтесати до е, зручного інструменту пропаганди. Це був дуже також зручний об'єднавчий такий е, символ, бо насправді, якщо подивитися, то е, проти Шевченка фактично не висловлювалася жодна із е, таких е, політичних сил. Наприклад, там навіть вже в Російській імперії до більшовицького перевороту багато е, таких різних організацій вважали Шевченка за свого. І, скажімо так, вони не були, ці організації, зовсім проукраїнські.
Табуйований до критики такий був.
проукраїнські. Тобто це були такі навіть шовіністичні організації Російської імперії вважали Шевченка своїм. Тобто таким, що з ним можна, з його вже якби такою ореолом можна працювати. Ось, знову ж таки, Шевченко на портретах, на демонстраціях після, на початках Української революції. Всі демонстрації – це Шевченко. Шевченко – це, ну, це образи в хатах України, Поділля, Наддніпрянщини.
Майже святий.
Ну, це, це ось, це ось така його, таке його переосмислення, така його оцінка.
А що робити з таким символом майже святого чоловіка, батька українського, коли він з'являється в незвичних мемах, в незвичних образах, в тому числі Степан Бандера. Я сьогодні до вас одягнула шкарпетки, де в мене Степан Бандера в капелюсі калоша. І з однієї сторони написано «Батько наш Бандера, Стефанія мати». Mm-hmm. Що робити, коли ми прирівнюємо до таких от визначних постатей до звичайного нашого ритму життя, одягаємо їх в сучасні речі? І де та етика, і де ті межі?
Тут кожен, мабуть, має для себе виставляти якісь е, пріоритети того, що, е, що може бути, а чого не може бути. Не берусь тут брати якісь там такі, масштабувати свою позицію на інших, але це знову ж таки спроба переосмислити. Вона може бути вдалою, вона може бути невдалою. Ось питання оцінки цієї вдалості – це ще одна, це ще одна проблема. Я думаю, точно не потрібно плекати отой образ дядька в кожусі. Ну, бо попри те, що це такий дуже гарний патріархальний образ, який багатьом подобається.
Ми самі собі його створили, чи нам нав'язала все-таки радянщина це все?
Ось. І це, ви знаєте, тут така дуже вийшла кооперація така непогана.
Переплетено все. Угу.
Тобто це було так гарно підсвічено, що було взято, ось, і, і досі це плекається. Але Шевченко інтелігент, Шевченко не формал, якщо би так ми говорили. Він, я думаю, в той час і таким міг би сприйматися, і, мабуть, сприймався. І те, що сьогодні митці, художники, літературознавці, інші творчі люди пробують це переосмислювати, це більше добре, ніж зле. Бо, принаймні, ми таким чином актуалізуємо його, ми говоримо про нього, ми шукаємо щось нове. Бо коли людина хоче якимось чином подумати, як зобразити, вона має щось дізнатися нове про цю людину, про, бо, бо завжди потрібен якийсь посил. Типу, що це, людина хоче цим сказати, що вона от робить саме таке. Вона каже, що ну, Шевченко не був, він був доволі таким самоіронічним. Ага, значить так, з чого ви зробили вигляд?
Можна пожартувати з нього.
Тому що я от читав там його щоденник, я там читав спогади про нього, я там, е, там та подивіться на ці, на ці рядки, типу, як вони написані. То, ну, і, і, і це добре. Але це така одна сторона. Друга сторона, не потрібно цим обмежуватись, бо тут можна дійти вже якоїсь до, там, мабуть, вульгаризації, але це, це потрібно лише для такого, для візуального зачеплення, тобто для такого, щоб е, там вхопитися за це. Але е, без змістовного розкриття це, ну, мені здається, буде нічого не варте. Просто по дивитися, посміятися, по, ем, знаєте, це типу, та, та нормально провели час, якщо без якогось змісту, без глибини, то е, я думаю, що типу, користі з цього буде небагато. Але дивлячись те, скільки було дискусій довкола цього, е, тому я так розумію, ви говорите про квантовий стрибок е, Шевченка, потім вроді запустив він квантовий стрибок Франка, потім е, спроби подати різні образи е, Лесі Українки.
Шевченка, так.
Е, і по, потім, так, потім у Львові був проект, типу ж там їх там в різній, в теперішній, да, в теперішній стилі вигляд.
Там переодягали також в рамках проекту їх в бренд, осучаснили. Угу.
Є різні відгуки, і хтось дуже радикально каже, типу, що не потрібно цього робити.
Як Фаріон, наприклад, вона дуже злісно на це реагує.
Ну, в неї є свої аргументи, вона їх відстоює і цілком це робить переконливо для себе, для своєї аудиторії. Тому кому хто не згоден з цим, то він може давати свої аргументи на такому ж рівні, можуть робити кращі ці аргументи. То це, це дуже гарно, що, ну, бо знову ж таки, якщо б це було всі думали не так, як вона, або всі так, як вона, то це було б, ну, трошки не те, що, де ми живемо і що ми будуємо для себе.
А якщо, а якщо брати переосмислення в цілому людських якостей і рис, до прикладу, Григорій Сковорода відкривається для нас сьогодні таким тогочасним хіпстером, вегетаріанцем.
Тобто, яку середовище, яку країну.
Коли ми більш глибше починаємо читати наших героїв, що це означає для нашої нації? Чи будемо ми далі рухатися вже в ногу спогадах з ними, рівнятись на них, можливо?
Знову ж це, це дає безцінний досвід того, що ми творимо своє, якусь, своє я, колективне. В хорошому розумінні цього слова, свою ідентичність і свою, і оновлюємо прошивку своєї історичної пам'яті. Бо, знову ж таки, коли ти говориш про Шевченка або Сковороду як якихось таких диваків, якихось інколи таких відсторонених від реальності, бо у багатьох людей, хто має якесь таке поверхове уявлення, або кому це поверхове уявлення нав'язали, то у них може скластися таке враження. Ось, а тепер, завдяки тому, що, ну, дивіться, давайте там, ви там всі читаєте там чотири-п'ять якихось творів. На основі нього там всі створили образ відповідний. А ви почитайте хоча б там, там вдвічі більше, а втричі більше. І саме тому от, е, люди намагаються вишукувати якісь такі цікавинки, як ви згадали за Сковороду, там те, що є згадки про те, яким, там, який в нього був раціон. Але знову ж таки, це хтось навіть закидає йому взагалі веганство. Ну це, я не берусь там казати, я, я ставлю це під сумнів. Так, зі, зі скептицизмом я до цього ставлюся.
Молоко він вживав, я читала.
Ось не потрібно робити аж таку вже, ну це, це вже така гіпер, гіперболізація або видавання бажане за дійсне. Е, ще, ще, ще одна річ, що ми звикли, що люди, про яких ми говоримо, які для нас важливі, ми їх е, дуже ідеалізуємо і робимо з них ідолів.
Ідеалізуємо? Угу.
Дуже часто. І, і це, це, це не є добре, бо ми маємо розуміти, що да, це велич, це люди, які там титанічну заслугу мають, титанічна праця в них була, але, але це були люди, які народжувалися, <laughs> які е, ходили, набивали коліна, які там робили, ну, збитки, мабуть, так, теж були, і робили вчинки, про які шкодували.
Це звичайні смертні були.
Е, ну, ми ж не про ченців говоримо, не про там монахів, які там з самого е, віку там жили при монастирях, і, і то, я думаю, що в них якісь є е, свої гріхи, які вони замолюють постійно. Тобто це, це були живі люди. І, і ця ідео, е, ідо, ідолізація їх, я думаю, що це м, такий хибний шлях для того, щоб зробити його е, своїм. Ми своїм можемо зробити тим самим, що по-новому зробити якусь виставу за п'єсою того ж Шевченка. По-новому е, переосмислити і розповісти ту саму якусь притчу е, е, Сковороди.
А що стосується цитування от, відомих особистостей, коли, наприклад, коучі, сьогодні тренери, вони говорять принципи життя Сковороди, не цитуючи його. Тобто вони просто беруть його базу, але не підписують. Коли прийде час, коли ми будемо вже дійсно з гордістю говорити, що це наші люди, які зробили вклад.
Е, ну, це питання етики вже тих людей. Ти за всім не прослідкуєш. Це питання лікується на, не на індивідуальному рівні, а на загальному рівні. Коли е, людина, коли це буде робити, вона зрозуміє, що е, це моветон. Коли це,
Коли це прийде до українців?
коли це люди ковтають, цього, цього ми не можемо сказати.
А взагалі, коли,
Ми можемо прогнозувати дуже далеко, але обставини так складаються, що дуже швидко.
коли ми почнемо цитувати їх насправді, коли для нас стане модно цитувати не фільми радянські, а наших митців?
Я думаю, цей час вже настає, вже тут зараз, коли ми з вами говоримо. І, зокрема, те, що ви на початку запитали, там, зокрема, це певний такий рубіж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Бо Е, Дуже класно там, я теж там в мережі часто дивлюся якісь такі цікаві речі, і, наприклад, там один е, YouTube проект, YouTube, YouTube канал, вони казали, що е, ми вибудовуємо свою політику так, що в нас ви не знайдете жодної репліки зі, з відомих старих совєтських фільмів, мультфільмів, е, п'єс і постановок.
І це класно.
Бо не знайдете ви. І, і для когось це дивно, тому що купа нашого побуту, е, за себе можу сказати, наприклад, особливо десь до дві тисячі того самого тринадцятого року, ну, це дуже багато цитат із того продукту, якого я не бачив сам. Це просто вже передається як такі речі. Зараз цього надзвичайно мало, бо, скажімо так, ця якась матриця почала чиститися ще там тих самих років дев'ять-десять назад. Ось і зараз цього майже немає. Але ти розумієш, що кожна людина по-іншому вибудовувала свою, типу, своє оточення, як ми говоримо, свою бульбашку, і в неї були різні цінності щодо цього. Ось зараз, я думаю, цього менше, і, і таких речей, про які ви запитуєте, коли це буде, це зараз стається. І я думаю, що воно буде відбуватися, аби тільки ми вистояли і перемогли. Ось. І питання того, щоб, ну, ми стояли всі разом за це. Ну, бо ж зараз дуже такий хиткий, таке, така річ, що кажуть, що ми то, е, типу, виграємо війну, але чи отримаємо ми е, там таку перемогу ту, яку ми хочемо. Бо, бо дуже, бо дуже важливо так, як, як ми між собою будемо взаємодіяти, які ми оці наративи випрацюємо, коли щось буде толеруватися, щось буде не толеруватися.
Перемагати потрібно постійно, і самих себе в тому числі.
Оце, це важливе таке оздоровлення, осучаснення і актуалізація.
Тож сподіваємося, що любов до України, нашої історії, культури буде набувати нових форм і значень, і це лише сприятиме зміцненню нашої країни. Дякую вам, Сергію, за розмову.
Дякую вам за запрошення, і дійсно це залежить від кожного з нас і наших зусиль.
Тож, дорогі друзі, вивчаємо історію, пам'ятаємо минуле і вже з цими знаннями рухаємося до щасливого майбутнього, будуючи сильну та самобутню країну. Це була програма «Наші». Дякую, що дивились.